Лише підвищення пенсійного віку, відміна більшості податкових пільг і радикальне скорочення витрат державного бюджету зможуть витягнути Сполучені Штати з боргової ями. Такими є висновки спеціальної комісії з фіскальної відповідальності та реформ, створеної президентом Обамою. Комісія представила проект свого плану перед законодавцями, наголосивши, що зволікання може обернутися Сполученим Штатам катастрофічними наслідками. Лише за дві тисячі десятий рік національний борг США збільшився на один трильйон доларів і складає на цей момент майже дванадцять трильйонів доларів. З подробицями далі Наталія Леонова.
Фінансові бурі, які нині охопили Європу, можуть накрити і Сполучені Штати, якщо країна не діятиме негайно. Про це попереджає спеціальна комісія, створена президентом для пошуку шляхів приборкання національного боргу, який складає нині близько чотирнадцяти трильйонів доларів. Алан Симпсон – співголова цієї комісії.
And we have seen the figures, and we don't know a lot about Greece and Ireland, Spain and Portugal and Italy, but I do know something.
Ми бачили показники. Ми не знаємо так вже багато про Грецію, Ірландію, Іспанію, Португалію та Італію. Утім, одне нам відомо напевно: якщо ми продовжуватимемо в такому ж напрямку, станеться щось дуже погане.
That if you stay this way, something bad will happen.
Звіт комісії під назвою «Момент істини» пропонує зменшити оборонні витрати на сто мільярдів доларів та закрити третину військових баз США, розташованих за кордоном.
Pose.
Крім того, комісія рекомендує збільшити вдвічі податок на бензин, зменшити суму покриття медичного страхування людям похилого віку та підвищити вік, при досягненні якого людина може отримувати пенсію з Державного пенсійного фонду. Якщо всі ці пропозиції будуть втілені в життя, борг до дві тисячі чотирнадцятого року скоротиться на три трильйони доларів і припинить зростати. Втім, конгресмен-демократ Джен Шаковський планує голосувати проти рекомендації.
The same point. We say we need to share the sacrifice.
Вона каже, що ці заходи в першу чергу зашкодять американцям з низьким прибутком.
We talk about shared sacrifice.
Ми говоримо про розподіл тягарю відповідальності, а ці цифри вказують на те, що відповідальність впала на плечі лише певних прошарків.
I think these numbers indicate sacrifice, in fact, is not
Хтось протягом років втрачав, а інші значно розбагатіли.
that some people have
Так що вони починають не за рівних умов.
significantly gained.
Для того, щоб розроблений комісією план потрапив на голосування у Конгрес, за нього мають проголосувати чотирнадцять з вісімнадцяти її членів. Втім, колишній сенатор-демократ Ерскін Боулз, співголова комісії, вже оголосив перемогу. Він каже, що комісії вдалося розпочати дорослу розмову відносно проблеми, яка стала завеликою, щоб її ігнорувати.
All they gotta do is look at what's happening in other countries.
Все, що ми повинні зробити, це подивитися, що відбувається в інших країнах світу.
We're not unique. If we don't address this, we face the most predictable economic crisis in history.
Ми не унікальний випадок. Якщо ми не будемо діяти, перед нами найбільш передбачувана економічна криза за всю історію.
So we can either wake up and smell the coffee, or we can wait till like it happens.
Так що ми або прокидаємося і починаємо діяти, або заглиблюємося у кризу.
And I can tell you, when it happens, it will be severe and it will be
І я можу сказати, це буде швидко і боляче.
Крім того, якщо не будуть зроблені певні кроки, міжнародні інвестори на зразок Китаю почнуть вимагати більші відсотки за позички, що знову ж таки ще більш поглибить боргову яму. Бюджетний відділ Конгресу порахував, що нині національний борг США складає близько шістдесят відсотків В В П. Для порівняння, у Греції цей показник навіть після допомоги з боку інших країн Європи у дві тисячі одинадцятому становитиме за прогнозами сто сорок відсотків. Наталія Леонова, Голос Америки.